Доброго суботнього дня, шановні мешканці та гості нашого міста. Як завжди, у суботу ми звітуємо перед вами за пережитий минулий тиждень. Завершується капітальний ремонт покрівлі житлового будинку за адресою Південний квартал 11. Розпочато капітальний ремонт покрівлі житлового будинку по вулиці Паркова, будинок 12. Проводиться поточний ремонт внутрішньоквартальних доріг по Сонячному кварталу з улаштуванням пішохідної доріжки. Продовжуються роботи з ліквідації карантинних бур'янів, покіс трав на узбіччях автомобільних доріг загального користування, а це вулиця Нікопольська та вулиця Пархоменка, і дитячо-спортивний майданчик за адресою Проектна 5. Також хочу сказати, що продовжуються роботи з ремонту даху середньої школи номер 11 та фасаду гімназії. Це колишня середня школа номер 6. Дуже багато питань у мешканців міста виникає з приводу ліквідації аварійних дерев. З початку 2016 року надійшло 34 звернення щодо ліквідації аварійних дерев. Проведені комісійні обстеження. Станом на теперішній час у місті ліквідовано 48 аварійних дерев. Решта дерев проводяться обстеження і також будуть ліквідовані або будуть проведені глибоку обрізку цих дерев. Хочу зазначити, що комунальними підприємствами нашого міста, а саме комунальним підприємством «Житлове господарство», проведено прибирання сміття, прибирання місць парковок та зупинок автотранспорту на центральних вулицях міста. Це вулиця Київська, Лермонтова та Єдності. Прибирання скверів, скверу Шевченка, скверу Перемоги, меморіалу «Вічний вогонь», площі Гірницької слави, а також прилеглих до неї територій. Це здійснюється постійно. Прибирання прибудинкових територій житлового фонду і покіс трав на прибудинкових територій. На цьому тижні було проведено прибирання центрального кладовища. Нанесено доріжню розмітку на пішохідних переходах. Комунальним підприємством «Міськводоканал» проведено заміни засувок на перехресті вулиці Мира та вулиці Чарівної, також заміна запірної арматури на перехресті вулиці Юнацької та вулиці Квіткової і обслуговування насосних агрегатів першого та другого підйомів. У вівторок, 7 числа, було проведено засідання комісії щодо розгляду заяв на надання матеріальної допомоги мешканцям міста на встановлення індивідуального опалення. Більш детальніше про цю роботу цієї комісії розкаже заступник міського голови Ольга Миколаївна Маргацька.
На заседании комиссии присутствовало 15 членов комиссии из 19. Было рассмотрено ряд вопросов. Первый вопрос Про внесение изменения в порядок работы комиссии. Предложено давать материальную помощь, если доход на одного члена семьи составляет 2000 гривен. Этот вопрос еще будет обсуждаться на сессии 30 июня этого года. Членами комиссии было предложено оказывать материальную помощь для жителей однокомнатных квартир в денежном эквиваленте 7 тысяч гривен, для двухкомнатных и трехкомнатных квартир 9 тысяч гривен. Это без стоимости котла. Эти цифры также будут оговариваться и решаться на сессии городского совета. Рассмотрено всего 355 заявлений, из которых половина еще необходима доработка, будут вызываться жители, которые подали эти заявления, будут уточняться данные. По половине уже принято решение давать материальную помощь.